Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква, декілька думок, як завжди, вранці, і ми разом з вами помолимось. Знаєте, я сьогодні розмірковував над такою дуже важливою темою під час цієї війни і всього цього лиха, яке спіткало Україну, і а, після спілкування з деякими людьми, я гадаю, що ця тема дуже важлива. Знаєте, в бізнесі, коли бізнес починає занепадати, то люди шукають антикризового менеджера. Той, хто мог би щось порадити, той, хто мог би побачити щось збоку і підсказати, і дати гарну пораду, щоб зберегти те, що людина має, а то ще й помножить. І це дуже важливо і для нашого життя. Знаєте, я згадую, як Господь Ісус Христос полишував цю землю, і Він говорив своїм учням, що для вас краще, якщо я піду, бо я пошлю для вас Духа, який буде, буде рівноцінний мені, який буде потішувати вас, і він буде духом, той, хто буде потішати вас во всіх ваших скорботах. І учні почули це, і так сум був у них на серці, гадаю, і на обличчі, і вони не розуміли те, про що ще говорив Господь Ісус Христос, бо вони ще з цим не мали ніякого дотику. І тому сьогодні хотілося б зважити на те, що інколи ми дуже багато що втрачуємо, ми втрачуємо стосунки із-за цієї війни, хтось поїхав за кордон і залишив близьких і рідних, і це є також біль велика, хтось має проблему з тим, що його житло воно зруйноване, і тепер він шукає житло, або йому воно дуже необхідне, і комусь фінанси потрібні, хтось захворів. Але я гадаю, що кожен з нас, ми дуже потребуємо антикризового менеджера, той, хто би в ці такі тяжкі часи, години міг спрямувати наше серце, наші думки до того, щоб мати потішення і мати силу здолати все те, що приходить в цей світ до нас. І знаєте, <clears throat> хотілося б розпочати тою думкою, про яку говорить Господь Ісус через Павла. Це друге післання апостола Павла до Коринтян, з першого, перший розділ, із другого віршика. «Благодать вам і мир від Бога нашого, Отця і Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Оце Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіху, якою Бог потішує нас.
І хочу звернути увагу на те, що надважливо. Важливо шукати гарний духовний менеджмент. Той, хто і антикризовий менеджмент. І Господь каже, що я пошлю для вас Святий Дух, який буде потішитель, який буде духом премудрості, який буде духом істини, який є Господь, і який допоможе вам пройти цим шляхом. І той, хто ніколи не полишить і не оставить кожного з нас. І перше, на що хотілося би звернути увагу, я вже дещо про це казав, дуже важливо розпочинати свій день з хвали, бо хвала є гарною зброєю проти того всього. Ми люди, які схильні шукати розраду і хвалити Богу, Бога тільки тоді, коли бачимо, що вже все позаду, коли все Бог втрутився, Він щось зробив, Він допоміг, тоді ми ще дещо можемо хвалити Господа. Але починаємо з хвали. І це дуже важливо. Починаємо з хвали, бо це допомагає прийти нам в молитві до того, хто може потішити. А апостол Павло, він звертається до Тимофія, він говорить наступне, що перш за все розпочніть з молитви, моління, з поклоніння за всіх людей, а особливо за себе. І це важливо, розпочинати день з чого? З молитви. І в цьому дуже гарно, опять-таки, коли ми звертаємо увагу, Павло каже, то нехай сам Дух Святий, Він впровадить нас в цій молитві, бо інколи ми не знаємо, про що молитись так, як необхідно. Дух Святий, закликуйте Його. Я звернув увагу, я вже не перший рік, як є пастор, але коли я чую молитви людей, я дуже-дуже рідко чую, коли люди моляться і звертаються до Святого Духу. Ми кажемо про те, що Господь Ісус, що Бог і Дух, вони рівноцінні. Ми кажемо про їхні можливості, кожного їхній характер. Але зважте на те, що ми дуже рідко звертаємося до Святого Духу. І знаєте, коли Господь каже, що Він буде той, хто буде потішати вас, то я гадаю, що важливо звертатися до Святого Духа з питаннями і запросом про потішення серця в тих обставинах, в яких ми є. Бо Він завжди є в нашому серці. Він завжди супроводжує, Він відкриває наш розум і серце, Він нагадує нам Божі обітниці, Він веде нас в молитві, і Він той, хто приносить нам спокій на наше серце. Павло, звертаючи на це, він казав деякі такі гарні слова. Це всім відомо до Филип'ян, четвертий розділ, з п'ятого віршика. «Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям, Господь близько, нічим не журіться, але в усьому молитвою з благаннями і з подякою висловлюйте ваше прохання Богу. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка є чеснота, або коли яка похвала, проте роздумуйтесь, чого навчились і що прийняли, що почули і побачили в мені, оце робіть, і Бог миру буде з вами. Знаєте, інколи, коли ми споглядаємо на все це, те, те, що є в житті, то ми могли би сказати так: Господи Боже, все пропало. Але приходить Дух Святий і дещо нагадує нам. Він відкриває Слово Боже, Він, Він нагадує нам обітниці Божі, і Він веде нас по цим сходинкам до Його серця, де ми попадаємо в Його обійми, і приходить мир і спокій. Знаєте, Павло казав про те, щоб ми відкривали наші бажання, щоб ми відкривали те, що обтяжує наше серце і наш розум. Сам Господь Ісус Христос, Він казав так: «Прийдіть до мене всі, стружені і обтяжені, і що я зроблю? Я заспокою вас». Він каже, що я заспокою вас. Дуже, дуже гарною картиною єсть, єсть пророк Єремія. І Біблія каже, що він пророк плачу. І є така книга, книга «Плач Єремії», де він звертає свою, <clears throat> свій зір на все те, що є в його житті, і він все це висловлює. І коли ти читаєш перву половину цього розділу, то ти думаєш: Господи, Єремія, ти ж знаєш, що є Господь. Але ми приходимо до тої крапки відправної, де він починає говорити від серця Божого. І знаєте, він говорить про те все, що, що з ним трапилось. І він каже такі слова, це третій розділ, Плач Єремії, і тут з одинадцятого віршика. Він поплутав мої дороги, пошарпав мене, перетворив мене в ніщо. Він натягнув тятиву свого лука і поставив мене мішенню для стріл. Він пробив моє серце стрілами зі свого сагайдака. Я став посміховиськом для всього мого народу, повсякденне глумлінною піснею про мене. Він нагодував мене гіркотою, напоїв мене полином. Він стер мої зуби гравієм, нагодував мене порохом. Я втратив душевний спокій, забув про добробут.
Тому я сказав про себе. Зверніть увагу, він відкриває Господу все, що є в його серці. І він говорить Господу наступне. Тому я сказав про себе, пропала моя життєва сила, і щезла моя надія на Господа. Згадай же, Господи, про моє лихо та моє нещастя, про той полин і гіркоту. Постійні думки про це шматують у мене мою душу. Але зверніть увагу, він бачить не тільки те, що є навколо. Він все це бачить, він все це проговорює Господу, але зверніть увагу, він звертає увагу свого розуму і серця на те, що він знає в практиці свого життя. І що він каже? Але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. В Господній милості ми все ж не загинули, тому що його милосердя не вичерпається. Щоранку оновлюється твоя велика вірність, Господи. Господь мій уділ доля, говорить моя душа, тому і далі я буду на нього надіятися. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. І це важливо. Він звертає, він звертає свою ж увагу, він озирається назад, він бачить Божі благословіння, він бачить там Божу руку, і він каже: Господи, Твоя милість, вона обновляється, Твоє милосердя, воно не зникло, Твоя вірність, вона понад усе, і ця вірність також і до мене. І тому він говорить ці величні слова. І тому дуже важливо тоді, коли ми, тоді, коли ми звертаємося до Нього, менше шукати розради, може навіть якогось оцього антикризового менеджменту від людей, чи ті, хто навколо. Бо інколи, коли з людою, з людиною поспілкуєшся, то ще більш падаєш в депресію і в відчай. Він каже: зверни увагу, серце моє, я дивлюсь на Господа і на весь його шлях зі мною, і я дякую за кожний крок, за те, що було в моєму серці. Знаєте, я хочу звернути увагу на це, щоб ми не вирішували проблемами, методами, методами цього світу. Це ще більше може занепастить нас. Дослухайтесь до Божої мудрості. Він каже: покликуй до мене, і я відповім, та покажу тобі те величне, чого ти ще не бачив. Ніколи не ховайся сам в собі. Просіть, моліться за себе тих, хто ваші друзі, ті, хто є навколо вас, Божу сім'ю. Звертайтесь до Господа. Інколи даже піст візьміть для того, щоб побачити цю Божу розраду, щоб мир і Божий спокій, і та радість, вона прийшла в серце. Знаєте, Господь говорив про те, що ніколи не треба е, зважати на те, що може зробити такий великий урон для всього, що ми маємо тут на цій землі.
Він каже, звертайте увагу на те, щоби серце і ваша душа, вона не загинула. Звертайтесь до Господа. Я не знаю, але сьогодні Бог дає це слово, і я хотів би потішити всіх, хто може знаходитися вкрай тяжких обставинах. І так, як оцей пророк, який плаче і каже, усе пропало, ти зробив мене мішенью, вже нема нічого того, щоби не було поганого відношення цих людей, цих обставин. Господи, ти сам мене поставив цією мішенню. Він каже, я занепадаю духом. Але він звертає увагу також і каже, повернусь назад і побачу. Господи, та ти той же самий. Те, що кажуть люди і всі ті, хто навколо, це тільки може занапастить мою душу, коли я звертаюсь до Твого Слова. Знаєте, це дуже важливо. Я дуже часто людям нагадую про те, що нехай Дух Святий, Він наповнює вас. І коли ми будемо говорити про наповнення Святим Духом, ми будемо говорити про пісні, про славослов'я, ми будемо говорити про хвалу, ми будемо звертатися до Господа. І Павло ще каже ще один дуже важливий момент. Каже, Слово Христово, нехай воно перебуває у вас дуже рясно. Звертайтесь до Слова, пийте великими ковтками Слово Боже, роздумуйте над ним, просіть у Духа Святого потішення. Знаєте, я у своїй практиці з життя мав інколи такі моменти, коли я ну, занепадав духом, і я казав: Господи, я не знаю, що, що, і що це проходить, і що це приходить до мене, але Ти дав мені Духа Святого. І я кажу, Дух Святий, Ти є потішителем, Ти той, хто втішаєш, звертаюсь до Тебе. Не знаю, яким чином, але я шукаю Тебе, я хочу бути глибоким в Тобі. Я дуже бажаю мати оці моменти потішення, щоб в серце прийшов мир. Не людський і радість не людська, ні, Твоя, Господи. І знаєте, через деякий час, коли ти вклоняєшся, хвалиш Господа, згадуєш і цитуєш обітниці Божі, приходить спокій, бо ти, Бог ставить ноги твої на скелю. Бо Бог ставить ноги твої на скелю, якою є Господь Ісус Христос. А Він є скеля непохитна. І тоді уста, вони наповнюються хвалою, радістю, приходить мир і спокій. Тому дуже-дуже прошу вас, не занепадайте духом. Зверніть свою увагу на все те, що Бог понад усім. Знаєте, я згадав ось і про Петра, який йшов по цим хвилям, йшов, йшов от, по, по воді. І він йшов доти, поки не дивився на ті всі хвилі, на ті бурі.
Можливо, вам сьогодні треба відвести свій погляд від оцього шторму цього світу, від оцього всього лиха і біди, і подивитися на Господа, подивитися в Його обличчя, почути те, що Він говорить, прийняти те потішення, яке Він дає Духом Святим через Слово Своє, свої обітниці, і наповніть свої уста хвалою, щоб мир Божий, який більш за все, що людина може прийняти і може зрозуміти в цьому світі, він прийде в серце. Шторм може ще бути і далі, але ти будеш мати той мир Божий. І тому він каже, відкривай свої бажання, говори так, як ти себе чувствуєш. Знаєте, я хочу сказати, що те, що саме більше любить Господь, Він любить щирість. Він ніколи не буде докоряти, коли ти скажеш йому, я такий слабий, Господи, моя віра настільки маленька. То Він скаже тобі, нехай вона буде, як оте зернятко з гірчиці. Ти можеш, зможеш пройти це, бо твоя надія і віра – це на мене, і я допоможу тобі. Будьте дуже щирі з Господом, і тоді ви будете мати провід Святого Духа, ви будете чути голос Божий, який буде казати, зверни ліворуч чи праворуч, чи йди прямо. Він той, який захищає. Ще і ще раз хочу сказати, це слова Господні. А Господь каже, покликуй до мене, і я відповім тобі. Він дуже вірний в своїх словах. Він дуже вірний в своїх почуттях до нас, бо Він любить нас безмежно. Інколи люди цього не розуміють. Я не знаю, ціна Його любві до мене – це Господь на хресті. Це всі Його муки, це муки Гефсиманії, це Його смерть і Його чудове воскресіння. Тому Господь, який інвестував своє життя в мене і в вас, Він ніколи не полишить. Він дасть сили. І знаєте, Павло каже, щоб що ми робили? Щоб ми зодягнулися в Божу силу. Давид про це казав так. Одного разу сказав Бог, але двічі я чув, що сила в кого? Вона тільки в Господа. Тому сьогодні ми покладаємося на Тебе, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Ми доторкаємося до Твоєї щедрості, милісті і милосердя. Твоя вірність понад усе. Ми віримо в те, що Ти ніколи не залишиш нас. А Ти, Дух Святий, Ти даси нам потішення у цьому дні. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою. Ми дуже вдячні за Твоє Слово, за Твої обітниці. Господи, я не знаю, але Ти сьогодні поклав це мені на серце, і я гадаю, що це не надаремно. Можливо, хтось у відчаї, у розпачі, хтось майже розбитий і розчавлений цими обставинами життя. Господи, потіш, Господи, надай Твоєї сили, Ти кажеш, що Ти ніколи не полишиш, і ми в то віримо. Господи, нехай прийде в серце Твоя обітниця, нехай уста кожного наповняться хвалою і славою, що є сила Твоя, Господи, і ми сьогодні схиляємося, і ми віримо, що Ти відновиш, що Ти не залишиш, що Ти зробиш сильними, і що Ти тремля, тремтячі ноги зробиш міцними, і руки, які підняті догори, вони не заморяться, Господи, тому що ми покликуємо до Тебе, а Ти чуєш, Дух Святий, Твого потішення ми сьогодні бажаємо. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Боже потішення прийде в життя кожного з нас. Нехай Бог захистить ваших діток, ваших онуків, батьків, друзів, близьких, ваші церкви. Нехай Божий покров він буде над вами. Нехай, так як казав Малахія, що завжди буде різниця між тими, хто не кличе до Бога, і хто кличе і вірить в Нього, і хто є Його насінням. Тому хай Господь благословить. Будьте благословенними в цьому дні. І посміхніться Господу, тому що Він люблячий, добрий, Він щедрий, Він щирий, Він ніколи не полишить. Будьте благословенні.